Доброго дня. Сьогодні хочу розповісти умовно другу частину по роботи з годинниками з інфраструктури Гармін. Але по факту це мала бути перша частина. Дивіться, перед тим, як встановлювати додаток Garmin Connect на телефон та конектити ваш новопридбаний годинник до Garmin Connect, бажано провести певні налаштування в додатку Garmin Connect. Чому? Тому що якщо ви не проведете певні налаштування, то завжди при приєднанні нових годинників до вашого Garmin Connect ви будете мати налаштування, які вас не задовольняють. Дивіться, значить, я в даному випадку показую на прикладі комп'ютера, тобто десктопної версії. Така сама ситуація, скоріше за все, можлива на телефоні, але є певні налаштування, які можна зробити в Garmin Connect лише на комп'ютері. Тому, в принципі, приймайте для себе рішення, як вам доцільніше. Значить, коли ми заходимо, бачите, тут у мене українська вся мова була. От заходимо в Garmin Connect, це мій, можете навіть не пробувати підшукати, це новостворений аккаунт, умовно чистий аккаунт, на якому я вам дещо там показував по 935-му. Але все одно, дивіться, заходите і перше, що ви робите, заходите в аккаунт Setting. Тест навіть бачили аккаунт. Наступний крок, вибираєте мову. Вибираємо українську мову. І в даному випадку, після перезавантаження, ви бачите, що у вас відбулися зміни. Далі вибираєте налаштування, які вам відповідають. Значить, одиниці виміру, метричні ставити, метри, початок тижня, понеділок. Далі вибираєте формат часу, вибираєте формат дати. Ось. І ці налаштування, в чому суть? Якщо ви тут їх налаштуєте, то кожен раз, коли ви приєднуєте новий годинник до Garmin Connect, Garmin Connect у вас буде питати, чи взяти вашу інформацію стосовно вас залити в годинник. То вам не придеться нічого змінювати. Значить, загальний профіль. Отут ви також налаштовуєте під себе, ну от, який там основний вид фізичної активності і так далі. Тут ще саме важливе, от, скільки вам років, налаштовуєте вік. Ось, пишете умовно дату народження, да? Ставите, кількість, зріст ставите свій, да? Тобто дату народження я не буду там вписувати, свою вагу. Ось, умовно. Ось, поміняли. Далі ви змінюєте певні ваші налаштування і зберігаєте. Ось, і наступний раз, коли ви приєднаєтесь до своїх годинником, новим годинником до Garmin Connect, він зальє вам правильні дані і не буде питати зайвої інформації. Тому спочатку налаштувати в Garmin Connect, а лише потім приєднувати Garmin Connect до годинника. Якщо так трапилось, що ви вже щось почали робити, і там відбувається у вас незрозуміла ситуація, то у мене на каналі є відео про скидування годинника за допомогою трьох кнопок. Скидуєте так зване скидування годинника за допомогою трьох кнопок і пройдіть цей процес так, як я зараз вам пояснив. Тобто спочатку налаштуйте Garmin Connect, відповідні налаштування, подивіться, які вам необхідні. Ось. До речі, раджу вам отримувати електронні листи, поставити від Garmin, повідомлення від Garmin Connect. Це дуже класна штука. Вона буде вам давати певні звіти про вашу фізичну активність, про ваші фізичні почуття. Ось, дуже цікава штука, коли до вас приходить повідомлення про те, що у вас відбулось. Тому ви тут, я бачите, достатньо так швидко, але ви, коли налаштування будете ці робити, прочитайте їх уважно. Ось, і, скажімо так, налаштуйте під себе. Ну, тобто там фізична активність, щоденний підсумок, І таке інше. Значить, інформація про обліковий захист, запис. Ось, але основне це в Garmin Connect налаштуйте правильні налаштування і тільки після цього приєднуйте ваш годинник до Garmin Connect. Годинник візьме інформацію з Garmin Connect і не буде ніяких проблем. Зрозуміли? Будь ласка, оце такий момент, який дуже важливий. Дякуючи підписнику, який задавав мені багато питань і внаслідок цього сформував оцю нову таку ідею для записання цього відео. Всього доброго, до побачення, підписуйтесь на канал.